Привіт, це нова рубрика «Перечитати, переписати, спалити. Книги січня». Хоч я цю книгу перечитувала, але для мене вона зараз після перекладу і редактури ка ес де це переписати. Переписати, тому що деякі сцени мені геть не сподобалися, як перекладені, хотілося б більш толерантніше, не знаю, кращої редактури. Тому це переписати. Переписати. Ця книга мені загалом сподобалася, але хотілося б більше прочитати про саме світоустрій і ось ці різні сили, які ми тут маємо, а також я би більш цікавіше, мабуть, написала саме ігри очищення, про які тут йдеться. Тому переписати. Однозначно перечитати. Я не мала жодних сподівань на цю книгу, навіть однозначно думала, що вона мені не сподобається, але настільки автор зміг нас занурити в цей сюжет, в цю атмосферу, що я була дуже вражена емоційно, повністю я була в книзі, і кінцівка мені шалено сподобалася. Тому однозначно перечитати більш уважніше до того, що написав автор. Однозначно спалити. одинадцять днів моїх страждань, і я цю книгу нарешті дочитала. Якщо на початку книги мені здавалося, що що тут може бути крінжового, то далі я зрозуміла. Тому однозначно ця книга крінж, і її треба просто спалити. Вибачте, будь ласка, всім, кому не сподобалось. Фатальна перемога. Мені сподобалася ідея, мені сподобалися герої, досить прикольні діалоги і гумор, але ну, навіщо так багато сторінок для любовно-спортивного роману? Однозначно переписати і переписати, щоб сцени драми та закоханості були більш плавніші і реалістичніші. Мій милий Скрудж переписати. Книгу можна зробити трошки більшою, трошки плавнішою по сюжету, і загалом вона буде цікавіша з цими всіма новими деталями. Тому переписати. Переписати. Якщо шістдесят відсотків книги мені навіть були непогані і цікаво читалися, то далі мені геть не сподобалися саме драматичні моменти, як показала авторка, та цей перехід від такої доброї, милої до ось такої королеви, про яку ми вже читаємо в книгі Аліса з країни див. Тому переписати. Однозначно перечитати. Я не очікувала, що мені настільки сподобається книга, ось це епічне фентезі з елементами кримінальної драми, а також з різними азійськими міфологічними моментами, а також кримінальними розбірками. Тому однозначно перечитати і чекати наступні книги. Це все. Діліться у коментарях, яку книгу ви перечитали, переписали або спалили з заявлених книг.